Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. Сьогодні я зачитаю актуальні вакансії по Нідерландах. Ми також працюємо по Нідерландах. І, можливо, когось цікавить Нідерланди, тому що умови плюс-мінус такі ж, як і в Німеччині. То ви можете залишати заявочки, коментарі під цим відео. Работа в помещении при высадке саджанцев растений в ячейки. Работа сидячая по конвейеру. Идут специальные пластиковые пластины с ячейками. Город Гравензанде. Робота на саджанцях рослин. Тюльпани. Зарплата десять і шість євро. Безкоштовне житло і транспорт. Дальше. Нідерланди. Цибулинки з тюльпанами теж є. Сажати їх у приміщенні, робота на ленті. Приїжджають коробочки, треба вставити цибулинки і все. Обов'язки потрібно використовувати швидко. Оплата одинадцять і шістнадцять євро брутто. сто шістдесят вісім годин в місяць. Житло сто - сто двадцять п'ять євро в тиждень. Прямий контракт. Можна без мови, але перевага польська, англійська. Далі, вакансія номер три. А, Нідерланди, околиці міста Поєлджик. Робота на квітах теж. Робота в теплому приміщенні. Пізніше будуть теплиці. А, може бути робота на овочах, фруктах, сортовня. Залежить від замовлення і від кількості роботи. одинадцять шістнадцять брутто, тринадцять брутто. Залежить від процесу. Податок дев'ятнадцять відсотків. Житло сто двадцять євро в тиждень. Житло дороге, але можна знайти своє. Так, вакансія номер чотири. Букети. Е, упаковка, сортировка, збор букетів. Є відео, фото з роботи. Місто роботи Блейдж-Свіджик, двадцять чотири кілометри від Гааги. Пари, чоловіки, жінки до п'ятдесяти років, одинадцять дев'ятнадцять брутто. Офіційне оформлення, житло сто двадцять євро. Ну, це багато їх є по квітах вакансій. Перейдемо трошки до інших робот.
У нас ще є біля Амстердаму оператор на складі ліків. Наклеювання, стікеровка, зарплата одинадцять євро, документи, біопаспорт. Є ще в нас Амстердам, прачка. Закидувати білизну, прасувати, сушити, одинадцять-шістнадцять євро. Брутто. Дальше. Так. Повидаляв декілька варіантів, які вже не актуальні. Ще вакансія є на продукцію шинок. Чоловіки, жінки, пари до шістдесяти років. Документи можна по біометрії, роблять всі документи. десять і п'ять, дванадцять і шість брутто. Житло. Житло, житло, житло. сто п'ятнадцять євро на тиждень. Food Today. Чоловіки, жінки сорок років. Житло теж сто євро в тиждень. Упаковка котлет, гамбургерів, хот-догів. Дальше. Плукон Омел Б Л. Обробка курячих стегенець, цех обробки курячих стегон. Е, зарплата десять і шість брутто. Житло теж сто - сто десять. Прибирання приватних будинків, квартир, офісних приміщень, Амстердам, Роттердам. десять євро в нетто. Житло вісім євро на добу. Дороге житло. Так, зарплата десять нетто. І заключаюча наша вакансія — це є китайські ресторани. Чоловіки, жінки, пари вісімнадцять-п'ятдесят років. Робота сервіровка, допомога на кухні, мити посуд, нарізка фруктів, риби. Зарплата тисяча двісті євро з першого місяця, з другого тисяча чотириста - тисяча п'ятсот. Плата фіксована не погодинно. дванадцять годин. Харчування безплатне.
Житло біля роботи. Безкоштовне. Кого цікавить робота в Нідерландах, ви можете перейти під цим відео. Є опис наших груп, нашого інстаграму, нашого фейсбука, де ви можете ознайомитися детальніше або проконсультуватись по номеру телефону. Всім дякую!